Вітаю, з вами Спринський. Сьогодні будемо говорити про Бурдейного і Чаборая. Бурдейний – це той митник, котрого затримували у дві тисячі двадцять першому році, який віз сімсот тисяч доларів готівки, понад сімсот тисяч. Затримувало Де Ес Ер. Але станом на сьогодні чим закінчилося? Правильно, Бурдейний далі працює на Волинській митниці. До цього хочу відповісти на кілька запитань. Перше, мені пишуть, чим допомогти, як долучитись фінансово, як допомогти каналу. Я закріпляю під відео повідомлення, де є поки що Приватбанк, Моно, PayPal, тому якщо маєте бажання, крім інформації, крім поширення, допомогти ще коштами для розвитку каналу, то завжди можете ділитися цими реквізитами. Якщо потрібно, пишете, надішлю там повні реквізити. Щодо